Вітаю вас, любі друзі! І знову з вами проект "Цікаві люди" OrlovaStepanok. Сьогодні я знаходжуся 20 червня 2024 року у своїх друзів у стоматологічній клініці MK Dental Clinic. Друзі, повірте, ніколи не думала, що я зроблю помилку і потраплю по скорій, скажімо так, по швидкій до своїх друзів у це крісло. От. Колись рік тому я знімала інтерв'ю про клініку MK Dental Clinic і запитувала у Олени Валентинівни, що це таке, що це за чудоапарат. І от я потрапила саме під цей чудоапарат, який і спас мені мій зубчик разом із чудовим лікарем Оленою Валентинівною. Я вам хочу, по-перше, дуже подякувати. Це було дуже чудово.
Дякую.
І навіть ті мої страхи, які я відчуваю до стоматології, чому я вчасно і не прийшла. Тому дуже рекомендую, любі друзі, завжди, коли ви відчуваєте біль, а стоматологія – це завжди боляче, от вчасно все-таки звертайтесь до лікаря, і нехай ваші зубки завжди будуть здорові і ніколи не хворіють. Тому рекомендація моя особиста, велика подяка лікарям і персоналу клініки MK Dental Clinic.
Дякую вам.
І рекомендація: приходьте, будь ласка, і лікуйте свої зубки у найкращих лікарів MK Dental Clinic. Будь ласка, Олена Валентинівна, розкажіть про цей чудоапарат, тому що одна справа, коли про нього просто трішки розказати людям, що це, і зовсім інша справа, коли під нього потрапляєш, чим він корисен як для людини, так і для самого лікаря, що це дає, його плюси, його переваги.
Ну, це оптичний мікроскоп. Завдяки своєму багатократному збільшенню при роботі він нам дає змогу набагато якісніше вичищати всю інфекцію, яка є безпосередньо в кореневих каналах. Тобто там, де ми своїм лікар не може побачити оком своїм, так, звичайно, без збільшення, без оптики, з мікроскопом це дає майже багатовідсотково, майже до 90% все вичищається за допомогою цього приладу, тому що ми бачимо такі місця, де при звичайній роботі без цього приладу практично неможливо вичистити все. Особливо це важливо, коли робиться далі ортопедичне протезування, тобто коли коронки потім ставляться на зуб, дуже важливо вичистити корені або забрати стару масу, яка вже була до цього, старе пломбування.
Ну, така проблема, як у мене була, так?
Так, тому що Від старих мас дуже часто, ну, вони тобто йде повторне інфікування зуба, от, і якісь запалення потім, які виникають, ну, неможливо вичистити все гарно, щоб повністю знищити цю інфекцію без мікроскопа.
Вичистити Все повільно.
Мікроскоп нам допомагає боротися <laughs> з цими мікробами, з інфекцією, які є в каналах.
Так що, любі друзі, якщо ви хочете якісно отримати послугу у стоматолога і більше не потрапляти з цим питанням чи з цією проблемою до лікаря, то, будь ласка, звертайтеся до лікарів, професійних лікарів MK Dental Clinic, і вам завжди допоможуть і завжди раді. Олена Володимирівна, і трішки розкажіть нашим глядачам, саме які послуги надаєте саме ви в цій клініці.
Ну, я лікар-терапевт, мій напрямок – це ендодонтія, тобто я ну, в основному працюю з каналами зуба, з коренями лікую, переліковую, або це первинна обробка важких каналів, важких коренів, які склерозовані або важко проходяться звичайними інструментами, які потрібно прочистити, або це вже коли потрібно вторинно обробити канал, ну, найчастіше це під ортопедію ми готуємо зубчики, такі, тоді ми все це я вичищаю, і далі вже, коли повністю підготовлюю ці корені, пломбую також з мікроскопом, тобто нам дуже важливо, щоб ця маса, яка була в корені, вона максимально запаковувала всі щілини, щоб не було простіру, тому що коли людина ставить коронку, вона вже хоче не повертатися до проблеми, щоб вже зуб не болів в неї, тому потрібно зробити взагалі все ідеально. І дуже важливо перед ортопедичними конструкціями, якщо потрібно лікувати канали, тобто, ну, край важливо робити це саме під мікроскопом, тому що тоді набагато менше ризиків того, що зуб в майбутньому, ну, буде боліти.
Дуже-дуже вам дякую. І, дорогі наші друзі, якщо вам ще раз повторюю, необхідно пролікувати ваші зубчики якісно, щоб підхід лікаря завжди був вам комфортний, от, будь ласка, звертайтеся в клініку MK Dental Clinic і всю більш детальну інформацію, де знаходиться клініка, посилання всі на клініку, де ви зможете більш детальну інформацію отримати, ви побачите внизу під нашим відео. До нових зустрічей!